Привіт, друзі! Хочу вам показати крутий стильний жилет для дитини від бренду Cool Club. Ось такий крутий яскравий оранжевий колір. Зверху маємо об'ємні, ось такі достатньо місткі прорізні кишеньки. Ось так жилетик у нас виглядає ззаду. Крутий колір, дуже приємний матеріал. Його зручно розщібати з допомогою ось такого замка з захистом шиї від прищіпань. Всередині м'ягесенька флісова підкладочка, приємна до тіла, і також маємо наповнювач синтепон, тому жилетик достатньо теплесенький. Акуратний комірчик, капюшончик також з поліестером, і дуже круто, адже капюшон можна відщипнути з допомогою ось таких кнопочок та липучок. Дуже зручно та практично. Цей жилетик, як і багато інших крутих речей, можна придбати у нас на сайті I love mommy крапка com крапка ua. Друзі, не забувайте перед тим, як щось обирати, обов'язково загляньте у таблицю реальних замірів. Це допоможе вам ідеально підібрати розмір взуття, курток та іншого розміру та іншого одягу саме для вашого малюка. А я вам бажаю вдалого шопінгу і не забувайте, все буде Україна!